Всім привіт! Мене звати Юлія Дукач, я дата-журналістка видання Texty точка org точка ua, де ми дуже любимо робити дата-журналістику, а разом з нею красиві візуалізації. І сьогодні я би хотіла з вами поділитись і розповісти вам про вісім основних правил красивої, ефективної і ефектної дата-візуалізації. Перше правило якісної візуалізації можна охарактеризувати garbage in, garbage out, або якщо сміття на вхід, тобто якщо у вас немає достатньо якісних даних, то і якісної візуалізації зробити не вийде. Отже, сміття на вхід, сміття на вихід. Спочатку переконуємось в якісних і в цікавих даних, а потім вже робимо графіки. Друге правило якісної візуалізації – це один графік, одна ідея. Завжди за допомогою графіку ми намагаємось дати відповідь на одне єдине питання. Ми не розраховуємо, що якщо ми покладемо всі наші дані на графік, то всі наші читачі будуть ходити і намагатись знайти там щось цікаве для себе. Ми завжди даємо лише одну основну тезу на нашій візуалізації, не величезну кількість даних, а лише один акцент. І тоді ваша візуалізація запам'ятається. Третє правило візуалізації працює вже, якщо ви впевнені, що саме хочете візуалізувати. І коли ви відповісте на запитання, що ви хочете продемонструвати, тоді ви вже зможете обрати правильний тип графіка. Тому майте на увазі, що для того, якщо ви хочете показати тренд чи зміну в часі, або якщо ви показуєте, як щось є частинкою великою чи маленькою частинкою чогось цілого, в залежності від цього ви обираєте різний тип графіка. Є дуже багато рекомендацій в інтернеті, для яких задач, які типи графіків працюють, але завжди переконайтесь, що з першого погляду на ваш графік читач зможе зловити саме ту ідею, яку ви демонструєте. Четверте правило візуалізації. Переконайтесь, що на вашому графіку достатньо інформації, або ваш графік має бути самодостатній. Це означає, що якщо із вашого величезного чи маленького матеріалу графік хтось скопіює і вставить собі в соцмережі, ви маєте бути впевненими, що на тому графіку є інформація про автора, себто ваш логотип, має інформація бути про джерело даних, що саме зображено, як, в яких одиницях вимірювання. А отже, на графіку має бути максимум інформації для розуміння контексту. Але п'яте правило візуалізації буде трошечки конфліктувати з четвертим, тому що п'яте правило звучить так: Переконайтесь, що дані в центрі уваги. А отже, в першу чергу читач має подивитись на ті об'єкти, на ті дані, які зображені на графіку, а не на величезну кількість підписів. Спробуйте видалити все зайве, але при цьому, щоб не втратити основну інформацію, контекст. Прибирайте дублюючу інформацію, прибирайте одиниці вимірювання біля кожного числа. Один раз їх згадати більше, ніж достатньо. А прибирайте зайву легенду, якщо у вас і так є підписи на графіку. Спробуйте максимально зменшити кількість знаків, літер та товщину ліній на вашому графіку. Чим він буде мінімалістичніший, тим більше уваги буде приділятись, власне, даним, а це для нас найголовніше. Ну і давайте тепер вже робити наш графік більш стильним. А отже, шосте правило. Кольори мають значення. Кольори мають бути змістовними. І якщо ви не обмежені своєю палітрою або брендбуком, то краще підбирати кольори відповідно до тематики вашої інформації, вашого графіку. Але пам'ятайте, що крім ефектності кольору, крім його насиченості і здатності привертати увагу, палітра має бути інклюзивною. А отже, переконайтеся, що люди з різними формами, наприклад, дальтонізму, зможуть відрізнити один колір від іншого. А отже, підходьте до вибору кольору максимально уважно, бо колір дуже гарно працює з графіками, і колір для нас дуже важливий, якщо ми хочемо зробити дійсно і ефективну, і ефектну візуалізацію даних. Сьоме правило ефективної візуалізації звучить: не бійтесь пояснювати складне. Не бійтесь додати трошечки інформації про щось цікаве. Не бійтесь дати трошки глибшого контексту. Не бійтесь підписати якісь відхилення, піки, найцікавіші тренди або дати приклади безпосередньо на вашому графіку. Тому що часом графік живе окремим життям від нашої статті, і ми би хотіли, щоб разом з графіком в соціальних мережах поширювалось трошечки більше нашої історії. Але, звичайно, не переборщіть, бо пам'ятаєте інше правило? Дані мають бути в центрі уваги. І нарешті восьме правило насправді найменше схоже на правило, тому що воно звучить так: експериментуйте. В першу чергу звертайте увагу на майстрів в сфері дата-візуалізації. Звертайте, які вони використовують лайфхаки, що знаходиться зараз в тренді, які можуть бути прийоми. Наприклад, використовувати емодзі на графіку, або робити не просто статичний графік, а щось на кшталт складного скролітелінгу, якщо, звичайно, у вас є на це ресурси. Ну і не бійтеся порушувати якісь окремі правила.
Та ми завжди кажемо про те, що кругові діаграми неефективні, але іноді з ними теж можна експериментувати і вони будуть працювати. Ми кажемо не робити три де-графіки, тому що ну, це теж не зовсім про ефективність, але ми пам'ятаємо, що задача графіка – це не тільки донести інформацію, але й звернути увагу на цю інформацію, привернути увагу людини, яка просто скролить соціальні мережі. А отже, іноді працює додати емодзі, зробити графік трошечки три де, звичайно, не переборщивши з цим, або додати корову на графік. Теж іноді, до речі, працює.